Вітаю вас всіх на каналі Peterson Trade. Мене звати Ребрина Петро, і сьогодні ми з вами не будемо робити як такий обзор ринку, тому що нема що робити. Ми з вами просто поговоримо про те, що відбувається зараз на крипті. Я приймав участь в двох альтсезонах, і всі вони супроводжувалися тим, що відбувався халвінг, біток оновлював свої історичні хаї, підтягувалась альта, от, деньги перетікали в альту, все росло на десятки, сотні процентів. Це просто е, щастя і праздник для всіх скальперів було. Що ми бачимо зараз? Зараз ми бачимо просто діаметрально протилежну ситуацію на ринку. Біток у нас росте, да, встановлює хороші цінові е, максимуми, але альта абсолютно ніяк не реагує. Вчора цілий день біток ріс і ніяких абсолютно точок входу на альтах не було взагалі. Деякі монети там рандомно повистрілювали, і на цьому все. З чим це зв'язано? Взагалі тут дуже багато факторів є, і одні з них це те, що вся концентрація коштів зібрана в бітку. Тобто вся домінація у нас зараз знаходиться в біткоїні. І поки не буде перелива в альту, поки не будуть інвестора виводити деньги з бітка і переливати в альту, то альтсезон як такого у нас не буде. Взагалі це максимально дивний рост бітка, який був, і він, ну, не схожий на попередні рости, тому що у нас відбувся халвінг, біток виріс, знову ж таки альта не відреагувала на це все. Ефір у нас падає. На попередніх альтсезонах він ріс. Да, я розумію, що ефір це у нас теж альта, але все ж таки. Ще що нас чекає, це вибори в США. Трамп набиває собі бали, ніколи він за крипту не говорив, а коли почав балотуватися другий раз в президенти, він почав говорити, його синов'я там почали вброси робити про різні там стейбли, про те, що Трамп прибере главу СЕКа і так далі, і тому подобне. Понятне діло, з чим це все зв'язано. Да? Для того, щоб зібрати якомога більшу аудиторію прихильників крипти, сказати їм, що от я коли стану президентом, ви всі станете багатими. От. І більшість людей, вони недалекі, ну, от, і вони в це все вірять. Взагалі абсолютно нічого не відбудеться, просто дрочать цією криптою, туди-сюди її ганяють, і нормальні трейдери не можуть заробляти. Біток виріс у нас. Що ми з вами бачимо? Абсолютно нічого. Просто біток виріс. Якусь нормальну точку входу на бітку її не можна знайти. Все, що можна зробити, це купити на споті біток і подержати пару днів. Це більше якась темка. Всі, хто собрали ці портфелі по альтам, ці портфелі в просадках. Тобто немає такого, що біток виріс і альта потягнулася, і всі такі криптотрейдери, вау, класно. Потрібно чекати, коли біток дасть хороший імпульс, встановить новий all-time high, закріпиться на ньому, почнуть фіксувати позиції, після чого падіння домінації, ріст індекса по капіталізації альтів, і тоді, і тоді вже будемо ми приймати участь в альтсезоні. І було б бажано ще б дочекатися розв'язки з виборами, і тоді ми з вами Я надіюсь, зможемо нормально торгувати, тому що те, що відбулося вчора, ну це піздець. Я вам зараз покажу графік домінації бітка, він у мене голубого кольору, і а знизу індекс капіталізації альтів. Якщо ми на нього ось так візуально подивимося, да, місячний таймфрейм, щоб ви розуміли. У нас нормальні альтсезони це були от там в двадцятому році, коли домінація бітка падала і хорошо росли альти всі, дуже хорошо. Навіть коли там домінація плюс-мінус була бітка в проторговці, все одно альти нормально ходили, як і в шорт, так і в лонг, хоч, хоча б волатильність була. Але коли почала рости вже домінація бітка, біток сам по собі почав рости, то альта почала зливатися, а то й взагалі стояти на місці. Тобто дуже довгий час, там двадцять другий рік, умовно кажучи, майже весь альта простояла. Потім ми з вами бачимо, що в двадцять третьому році хоч і домінація бітка росла, але і альта з нею росла. З чим це було зв'язано? Тому що там спотові і ті еф приймали, виходили дуже багато нових альтів, була популяризація крипти в США, почали говорити про, про неї на політичному рівні, і в цей період часу все було окей, допоки біток не почав далі рости. І зараз те, що ми бачимо, от ми зараз з вами знаходимося в цій точці. В точці, коли домінація бітка росте, альти всі падають, і зараз ми стоїмо, і на ринку взагалі немає нічого. Тобто зараз класний момент або роздати <laughs> денег на ринку, або потренуватися і підготуватися до альтсезону, який буде. Із важливих новин, на які ми сьогодні очікуємо, це те, що о чотирнадцятій тридцять виходять дані про процентну ставку В В П США. У нас прогноз іде три відсотки. Це такий же самий, як і попередній факт у нас був. Про що це каже? Це каже про те, що у нас, в принципі, як такого руху не планується, ніякої там волатильності, але якщо буде більше, ніж три відсотки, то значить у нас підуть шорти, якщо менше, ніж три відсотки, підуть з вами лонги. Так, давайте з вами перейдемо до огляду ринку і подивимося, на чому ми з вами зможемо сьогодні заробити. Насправді ситуація з бітком від вчора не сильно змінилася, він просто ріс, А Т Х він ще не оновив свій, але при рості бітка, як я сказав раніше, абсолютно ніяк альта не відреагувала. Ми підійшли до all-time high зараз і торгуємося під ним. Якщо подивитися на більш молодші таймфрейми, то у нас тут іде наторговка перед all-time high, до нього залишається там, ну, візьмемо там приблизно два відсотки, але біток потрохи починає відвалюватися. Будемо слідкувати за тим, як біток буде відвалюватися і як буде реагувати альта. Любий сценарій з бітком, там, чи лонговий, чи шортовий, в будь-якому випадку для нас він буде ок, тому що альта хоча б почне рухатися. По альтам, дивіться, яка у нас ситуація. Я відібрав всього-навсього три монети, це бі ен бі, Sol і Zeta.
Чого я їх відібрав? Тому що вони технічні. Ми зараз з вами будемо цілитися в технічні монети. <laughs> Зараз яка ситуація? Краще не торгувати, ніж торгувати. Понимаєте? Зараз всі монети, які там є, які там більш-менш показує щось скрінер, дуже тяжко по ним зараз зайти. Треба дождатися розв'язки по бітку, хоча б для нас розв'язка це навіть якщо зараз біток прольється нормально, да? Почнуть рухатися всі інші альти. Але поки вони не почали рухатися, ми з вами будемо чекати такі технічні монети, от як, як я сказав, там B N B, Sol і Zeta. По них є хороший потенціал, вони ліквідні, ці монети, ну, кроме Zeta, кстати, по ним є хороші рівні, і ми просто будемо за ними спостерігати і їх чекати. Але якщо у нас біток прольється, ми подивимося, що там по скрінеру є якісь ситуації, то ми вже будемо їх відпрацьовувати. Поки що я взагалі навіть не буду дивитися абсолютно ніякі монети, які там показує скрінер. По B N B хороша дневка з е, хорошим А Т Х. Ми зараз піджалися до глобального уровня і зараз коло нього тремося. Я чекаю по B N B хороший вихід. У нас вже такий був вихід, я його забрав. І зараз чекаємо ще один вихід. Ну тут, ну, скільки тут же ж потенціалу немає, історичних хаїв немає, але проторговка, ти що, ну дуже класна. Якщо подивитися на більш молодших таймфреймах, то тут насправді нічого немає, але сам факт того, що ми зараз торгуємося в восходящому треугольнику і будемо очікувати, коли сформуються якісь у нас наторговки, проторговки і так далі. Зараз він по чуть стікає, хай стікає, ми за ним будемо наблюдати за більш глобальними якимись сетапами, такими як от оці виходи. От, коли піде обновляти хаї, ми вже знаємо і будемо з вами до цього готові. Наступна у нас з вами монета це Sol, по ній є глобальна наклонка нисходяща і локальна наклонка восходяща. Через те, знову ж таки, я б очікував би виход з цієї наклонки, тут дуже хороший буде виход. Знову ж таки, ми торгуємося, тут будемо ждати якихось внятних ситуацій, поки що нічого немає, але ми ж цілимося на глобальний виход. Наступна монета у нас з вами це Zeta, по ній заходять об'єми, як для цієї монети це даже ок. Подивіться просто на дневку, як вона виглядає. Тут поджимаємося, у нас є хороша наторговка перед походом наверх. І чого я люблю такі монети? У них є історія, у них є хаї, які ми можемо оновлювати, і ми наторговуємося. Якщо розпочнеться, хорошо, давайте так, коли розпочнеться альтсезон, ми зможемо постояти в таких зділках. А, а поки, що ми з вами будемо дивитися, у нас є хороші сильні рівні, це на п'ятнадцять минутки. Будемо чекати, поки ми до них підійдемо. Монета доволі, доволі технічна, хорошо виходить з проторговок. Ось такі проторговки, да, на, на п'ятнадцять минутки по шість відсотків. Ось такі наторговки, ось такі, ну, доволі, доволі хорошо виходить. Будемо спостерігати. До речі, як і в лонг, так і в шорт хорошо виходить. Давайте ще вам ефір покажу на здачу. У нас ефір зараз виглядить от так от. Ми зажалися в кліні.
Цей клін, ну, типу, він повинен отработати в шорт, але ж біток може за собою все потягнути. Зараз ефір знаходиться в верхніх границях цього кліна, і можна попробувати його взяти до нижньої границі. Тут відсотків десять можна забрати. Ну, хорошо, там з погрешностями, всіма там точками входу, виходами і потенціалом движення, ну, відсотків п'ять можна попробувати по цій монеті взяти. Якщо біток дасть нормальний імпульс вниз, те, що він зараз і робить, да, він пробив наклонку, то ефір теж підтягнеться і можна взяти, взяти нормальне движення. Так, по теханалізу, новинам і всьому, це все. Все, що я вам хотів сказати. Ринок дерьміще. Треба ждати розв'язку по бітку. От все, що я, я вам скажу. Підписуйтесь на нашу інсту, там лайфстайл, виходить і дуже багато корисного матеріалу. В телезі у нас сетапи, які ми отрабатуємо, за якими слідкуємо. А в проєкті Profit ми всією бандою нашою торгуємо. Через те приєднуйтесь і торгуйте разом з нами, і не роздавайте на такому дерьмічному ринку деньги. Обняв вас, приподняв.